Говорила сьогодні з Богом. Він дивився на мене мовчки, обернувся вже за порогом. Що ж раніше мовчала, дочко? Розумієш, було все добре, я боялась тебе турбувати. Стала лише тоді хоробра, коли Каїн пішов на брата. Справедливої хочеш помсти? Сили, грошей, спалити звіра? Зупинити це віроломство можуть армія, мова й віра. Не прошу у тебе нічого, лише будь в цю годину поруч. Україна сьогодні з Богом, Україна дивиться вгору.
Не лай мені.